Ніколи не думав, що так сильно насолоджуватимусь сонячним теплом. Що промені навіть крізь віти дерев будуть прямувати до мене в руки, зігріваючи та водночас згаснучи з кожною годиною. Але хіба я особливий? Хіба тільки мені дозволено вбачати символізм у таких простих речах? Не думаю. Брати за правило лише один випадок принаймні неправильно, еге ж? Листячко. Чому ж люди знаходять у тобі красу тільки тоді, коли ти вже зсохлося? Коли при найменшому подуві ти вилітаєш з руки та, мов той птах, вільно прямуєш в абсолютно нове для тебе місце. А коли ти зелене та повне сил, увагу звертають хіба що діти, коли грають у магазин. Несправедливо. Трясця. Який благородний та вірний птах. Він міг би прямо у цю мить пурхнути у вирій, залишаючи свої проблеми позаду. Та щось же його тримає. Але чи то природня необхідність, чи його, як і людей, буде мучити совість. Друже, склади мені компанію. Навіть подумки та поговори зі мною. Та що ж таке? В Африці, котра починається та закінчується на літеру А. Ні! Ні! Мені набридло! Будь ласка, я просто хочу побути сам. Без цього всього. Прямо як вона.
Отак просто прийти та почитати книгу. На фоні усіх побачених мною пройдисвітів тільки вона живе, а не існує. Як і я, вона може відчути аромат осіннього вітру і ніжитися під останнім теплим сонцем у цьому році. Але хіба ми особливі?
Скільки вас, я не знав і не знаю, для того, щоб світився завтра день, кожен день він вмирає. Вже не поїде твій самокат, у нього відмовили гальма.